Вельмишановна, героїчна, непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, теренах якого мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом: караюсь, мучуся, але не каюсь, я все муки стерпел, котрим на прохання старшого стрижень Святої Трійці єдиномисліє послав. І я попрошу Бога, Духа и Сына, чтоб выполнил волю мою. Єдиномислярі мертвим і живим і ненародженим: мы не умрем мучительной жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема в країні, щоб загарбать. Ідуть по Україні солдати групи Цен. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали, і на оновленій землі врага не буде. Супостата на восьме літо у неділю. Чому не завтра? Умовно кажучи, побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий виш» післязавтра. Наразі ж дивимося божественну комедію. І як понесе з України Дніпр у синє море кров ворожу, ото й дія, і лани, і гори, все покинув і полинув до самого Бога А до того я не знаю Бога. Далі на цьому ж каналі. У пророк, про рок двадцять два. З вами був і буде Сно ви.